У свій час він навіть голосував проти незалежності України, але при цьому носив звання Героя України. Цей факт ми не могли не підмітити під час нашої другої розмови.
А ви часто одягаєте?
Ніколи. Ніколи.
Через те, що ви, ну, морально відчуваєте чи громадянсько якось е, певну суперечність, через те, що ви тоді не підтримали незалежність?
Я, я, е, е,
І, і чи ви легко тоді прийняли Героя України через
я незалежність не підтримав тому, що не могла бути ця е, ту незалежність, яку творив Кравчук, бо це нічтожество було воно, сектар по ідеології. Це повинен був союз бути, не Радянський Союз, а от об'єднання таке, як типа ЄС, примірно, об'єднання наших держав. Об'єднання, а не кожний пішов рвати на собі одіяло, рвати кожне одіяло, а тоді по шматкам рвати. Ні, такого не могло воно бути таке в тому. Незалежність? Від кого незалежність?
Факт номер шість. Дивився у бік Росії. Був прихильником дружби і економічних зв'язків з Росією.
Та в нас з Росією все отако зв'язано було. Економіка, виробництво, все зв'язано. Все. Отак зв'язано було все з Росією. Порвали, що до чого привели? Порвали Україну, сто вісімдесят сім мільярдів В В П було. А сьогодні що? сто дванадцять? Куди ви скотились? В гробу я вам бачив таку незалежність вашу. Я і тоді сьогодні кажу, ні, ні, така незалежна Україна не треба. Ні, таке треба така, як Лукашенко.
Хоч